Цими днями в обласному центрі відбулося перше засідання інтерактивного прес-клубу, роботу якого ініціювали обласна рада і редакція газети «Волинь Нова». Ідея проведення спільного проекту досить креативна, адже висловити свою думку, проаналізувати справи і навіть подискутувати на таких зустрічах можуть усі – від голови обласної ради до кожного небайдужого волинянина.
Вирішили такі зустрічі зробити регулярними в вигляді прес-клубів. Запросили журналістів провідних наших видань, інтернет-видань, телебачення, тому що є багато проблем. Ми живемо в країні, в якій, на жаль, поки що не все ідеально, а ми хотіли б якось своєю працею зробити, ну, щоб наша країна була і кращою, і багатшою, і міцнішою. Тому думка депутатів обласної ради для нас дуже важлива.
Голова обласної ради, депутати обласних та місцевих рад, експерти і журналісти обговорювали реформу місцевого самоврядування. Зробити зміни саме у цьому напрямку 2013 року ініціював президент України Віктор Янукович. Прагнення створити ефективну систему управління територіального розвитку, перерозподілити повноваження на місцевому рівні, крім цього розмежувати деякі обов'язки між органами виконавчої влади та місцевого самоврядування досить позитивне. Розмову учасники дійства розпочали з аналізу. З'ясовували, у чому ж недосконалість місцевого самоврядування сьогодні.
На мій погляд, сьогодні є політична воля, сьогодні є всі можливості і єдність у прагненні усіх політичних сил для того, щоб провести реформу місцевого самоврядування. Це великий позитив. Навколо цього суспільство може об'єднатися більше, тісніше. Але разом з тим, незаперечним є той факт, що усі реформи, і, зокрема, реформа місцевого самоврядування, запізнилися. Ці реформи потрібно було робити на зорі незалежності, на початку 90-х років. Не було тоді політичної волі, будьмо відверті, і було дуже багато труднощів таких, заради подолання яких потрібно було прикласти зусилля і мати мужність і політичну відповідальність. Цього в державі на той час не було. А те, що на сьогодні місцеве самоврядування не є самодостатнім і в фінансовому, матеріальному плані, та і в законодавчому плані, це теж незаперечний факт. Я хотів би підтримати прагнення, але разом з тим не буде манни небесної в Україні, коли ми будемо проводити і проведемо реформу місцевого самоврядування. Давайте будемо відверті. Лише тоді, коли ми будемо динамічно збільшувати внутрішній валовий продукт, будуть можливості для того, щоб в матеріальному, фінансовому плані були органи місцевого самоврядування самодостатніми. Без нарощування виробництва, без збільшення відрахувань до місцевих бюджетів нічого різко не буде. Взагалі реформи ці різко у нас проходити не будуть. Це моя точка зору. Разом з тим, Ми повинні чітко пам'ятати, що є досвід європейських держав. Зокрема, польський досвід нам дуже близький, ментально ми схожі. В плані бюджетної сфери ми дуже схожі. Вони зробили це більш динамічно, швидше, не розбивали на багато етапів. Це теж варто було порахувати і цей досвід вивчити. Дуже позитивним є те, що не лише Мінрегіонбуд формував даний проект концепції. Працювали міжнародні експерти, працювали асоціації усі без винятку місцевого самоврядування, і пропозиції враховані. Кабінет міністрів обов'язково схвалить цей проект концепції, але Кабінет міністрів потребує якнайбільше пропозицій із місць. Ми повинні чітко розуміти і те, що в органах місцевого самоврядування мають бути відповідний фаховий рівень кадрів. Популярними реформи ніколи не були і не будуть. Треба робити непопулярні кроки. І якщо ми хочемо по-справжньому реформувати місцеве самоврядування, ми повинні фахово підходити в першу чергу. Але ми повинні людей переконати, що це вкрай необхідно для України, так як це зробила і Польща, так зробила вся Європа.
Питання реформування місцевого самоврядування піднімалося роками. Але, на превеликий жаль, ми сьогодні тут зібралися і сидимо перед розбитим коритом. Тобто нічого практично ніхто не зробив. Ініціативи були. І останні ініціативи, тобто конкретні, були тоді, коли був віце-прем'єром... А?
Безсмертний.
Ні, Роман Петрович Безсмертний. І він розробляв, і він нас навчав, як це все має бути, і вглохло, вибачте, прямим словом кажу. Сьогодні практично те самісіньке. Я уважно ознайомився з концепцією реформування місцевого самоврядування, уважно, повірте, і своїми зауваженнями, підкресленнями. Передбачається перший етап ніби реформування, це 2012-2014, і другий етап 2015-2017. Ну як можна завершити формування законодавчої бази, коли ви її ще не почали формувати практично, цю законодавчу базу? Як завершити моделювання адміністративно-територіальних одиниць в цей період уже, коли його не починали ще робити? Тобто це все тупцювання на місці, яке було, кажу, роками до сьогоднішнього дня.
У нас Європа не тільки в асоціацію, а і членом Євросоюзу бачитиме тільки тоді, коли ми проведемо реформи в усіх сферах. То що ми маємо піддаватися синдрому опущених рук і не вірити в те, що ми спроможні реформувати цю сферу? Та ні в якому разі. Ми, якщо хочемо бути в Євросоюзі, ми обов'язково повинні все зробити для того, аби наші норми чинного законодавства з місцевого самоврядування відповідали Європейській хартії місцевого самоврядування. Це перше.
І ця робота проводиться. І працює Конституційна асамблея, і готуються зміни до Конституції, значні зміни до Конституції. В тому числі на конституційному рівні буде не тільки дано право мати місцеве самоврядування, а буде гарантовано, що це самоврядування буде самодостатнім. Для цього треба робити не лише адміністративно-територіальну реформу, про яку я говорив, і реформу місцевого самоврядування. Це треба ув'язувати із удосконаленням податкового законодавства.
Якщо подивитися на нашу законодавчу базу по місцевому самоврядуванню, вона вже не така погана. Є закон про місцеве самоврядування в Україні, прийнятий бюджетний кодекс. І стоїть питання, що ми на сьогоднішній день не виконуємо і в державі не створено підґрунтя для того, щоб на тій законодавчій базі наші органи місцевого самоврядування виконували свої повноваження.
Гостру тему продовжила модератор розмови, начальник відділу інформаційного забезпечення діяльності облради Оксана Лукашук, запропонувавши окреслити перші кроки, з яких потрібно розпочати зміни у місцевому самоврядуванні.
Я представник освіти, і освіта, ви знаєте, життя показує, практично кожен рік якесь є реформування, то 12-бальна система оцінювання, то 6-річний вік дітей до школи, то 12-річний термін навчання, але життя розставляє свої аспекти і свої крапки над усіма «і». Планували 12 років вчити дітей, побачили, життя це не виправдало і залишились на 12-річному терміні навчання. Так само реформування місцевого самоврядування, я впевнена, і я розділяю оптимістичну точку зору Володимира Івановича. Єдине, я усвідомлюю, мабуть, всі усвідомлюють, що таке реформування тягне за собою велике коло роботи, адської роботи. І саме найперше моє бачення як освітянина – це поінформованість нашого населення. Наші люди не проінформовані.
Експерт, начальник управління Державної служби Головдержслужби в області Валентин Малиновський переконує, що ця реформа є найбільш непередбачуваною і однією з найболючіших.
Ми на сьогодні постійно відкладаємо цю реформу, і це небезпека для всього. Фактично той рівень життя, який сьогодні є, він є результатом, в тому числі, дуже великою мірою місцевого самоврядування. Чому? Тому що ми не створили саме головного – самодостатню територіальну громаду. От поки ми не ви казали, яка найбільша проблема взагалі місцевого самоврядування, це створити базову одиницю, самодостатню громаду. Як тільки ми її створимо, цю самодостатню одиницю, де люди будуть отримувати всі послуги на території ось цієї громади, де буде більш-менш самодостатній бюджет, Де всі питання будуть вирішуватися цією громадою, не так, дорогу хтось один робить, школа іншому належить, клуб третьому належить, ФАП четвертому, а сільський голова, вибачте, що робить? Яйця ходить по селу, збирає там по одні повноваження йому чи ще щось там йому дають. В нього немає повноважень, взагалі в нього все забирають і так далі. Оце завдання номер один – створити цю громаду. І з цього треба починати. Якщо ми створимо цю громаду, роль району стає вторинною. Роль області ще тільки повноваження, скажімо, це як зробили поляки. І тому поки ми, оце треба з цього починати. Це самодостатня громада, тоді абсолютно міняється, трансформується роль району, області і так далі. В цій концепції певні питання є, але знову ж таки добровільне об'єднання громад там на 3 роки і так далі, дещо знову буде відтягатися ця проблема. Тому ось я так бачу цю реформу.
Учасники прес-клубу спільно шукали позитивні моменти в процесі укрупнення сільських громад і міркували, хто матиме вигоду, а хто ж виявиться обділеним.
Чи варто об'єднувати сільські ради у велику громаду, тобто з менших громад робити більшу громаду? Варто, безумовно, тільки не огульно, ніхто ж не каже. Сьогодні, наприклад, такі громади, такі сільські ради, як Лищенська, такі сільські ради, як Підгайцівська, і там багато, не хочу я всіх перераховувати, бо їх і не перерахуєш із тих 430, які в нас є. Але питання в тому, що підходити конкретно в кожному випадку. Це питання необхідно вивчити, узагальнити, після того зробити відповідні висновки.
Щодо об'єднання громад в концепції не буде чітко розписано. Буде закон, буде там чітко зазначено, на яких засадах, і вже в нас в області є громади, які бажають цього, які вже виходять з пропозицією щодо об'єднання. Ми маємо такі приклади в двох районах. Тут важливо, я повертаюся до тези щодо удосконалення законодавства. Доцільність об'єднання, наша модератор задала питання, об'єднають, будуть дві середні школи об'єднають. А можливо, це треба робити, можливо, це доцільно робити. В одній школі навчається 23 учні, в сусідній школі навчається 78 учнів. Що ми робимо? Де в Європі тратять так місцеві кошти? Бездумно, нераціонально. Але треба мати дороги, але треба мати інші комунікації, треба мати автобуси шкільні і так далі. Справа в тому, що щодо бюджетного кодексу, ми маємо, я про сферу освіти, ми маємо цього не боятися, а ми маємо змінити бюджетний кодекс, ми маємо мати такі нормативи, які були спрямовані на конкретну громаду, а не на район. Виділяється певна сума коштів на одного учня району. Вибачте мені, будь ласка, а як буде тій школі, де 28 учнів тільки навчається? Їм навіть на заробітну плату не вистачить на один квартал вчителям.
Нормативи мають бути спрямовані на громаду.
Укрупнення не передбачає чогось закриття чи злиття. Тобто, якщо там школа нормально, вона залишається. Друге, ми кажемо за укрупнення сіл. От, у нас справді вже на Волині, мені телефонували, в Луцькому районі вже є ініціатива, скажімо, об'єднання. Тобто процес вже йде, люди вже давно цього хочуть. І я скажу, що я був членом комісії ще в 2005 році, в кожній області були такі комісії, в кожному районному центрі. І ми тоді робили кущові наради, 4 наради зробили. І ми спілкувалися, я особисто спілкувався, бачив ці очі цих сільських голів. Вони вже тоді були готові до реформи. Вони вже тоді казали, давайте будемо щось робити, люди добрі, скільки ж можна це очікувати. Ще в п'ятому році всі були готові. Ми розробили тоді, вже у нас були і розроблені всі відповідні і межі цих громад, і все було зроблено. Тим більше сьогодні всі готові. До мене знову деякі сільські голови підходять, вже всі давно очікують цього. Треба політична воля починати це робити. Далі, укрупнення сіл. Так ви знаєте, це ще не найбільша проблема, бо найбільша проблема – це укрупнення міста з селом. Місто дуже хоче приєднати до себе сільські ради, які навколо міста Луцька.
Ну, я ще не бачила такої сільської ради, яка хоче приєднатися.
Ось. Оце сьогодні чому? Це проблема не Луцька тільки. Всі обласні центри в колапсі України знаходяться. В них немає розвитку фактично. Все. Приходить інвестор до міста Луцька будувати завод. Що йому міський голова скаже? А в мене немає, я взагалі не клаптика землі, в мене будувати немає будинків. І фактично інфраструктура не розвивається місто, тому що немає. І куди йде інвестор? Йде в сільську раду і так далі, і тому подібне. Далі немає будівництва міст.
Жити в часи реформ дуже складно. Але якщо признатися всім щиро, то всі ми прагнемо до змін, правда? Особливо наше молоде покоління. А в місцевому самоврядуванні я вважаю, що ці зміни, вони давно назрілі і вони потрібні. Бо на такому рівні наше місцеве самоврядування при гарному законі про місцеве самоврядування все-таки воно не дієве, тому що я не бачу участі, я вже говорила про це, громади у цьому місцевому самоврядуванні. Буде участь громади лише тоді, коли дійсно буде самодостатня, сильна територіальна одиниця. І я думаю, що тут бо чула такі думки, що наше суспільство не готове. Ну, я висловлюю сьогодні свою думку, я думаю, що суспільство наше готове і воно цього хоче. Тому що говорилися тут і за школи, які дійсно мають і п'ятеро дітей, є такі в нашому районі. Через такі малесенькі школи ми справді не можемо нормально і надавати якісні, хороші послуги в школах, де багато дітей. Я думаю, коли буде самодостатня громада з певною кількістю людей, з фінансуванням, ми це все будемо мати. Будемо мати дороги, гарні якісь будинки чи просвіти, чи клуби.
Маємо багато прикладів, коли депутати є одночасно представниками влади. Чи варто розмежовувати ці повноваження і як вчинити правильно, аби не перешкоджати вирішенню проблем громади? Різні судження звучали із цього приводу.
Коли в нас були введені представники президента, і тоді було заборонено всім представникам президента бути депутатом.
І в 92-му році всі депутати, які в нас були, стали представниками, всі, ви теж склали депутатські повноваження.
Так, в тому числі я теж.
І от ви теж склали депутати. Тобто тоді в Україні існував закон, заборона суміщення депутатського мандата з виконавчою владою. Я вважаю, це правильна норма. Чому?
Як і партійні заборони.
Ось, і партійні системи. Чому? Тому що ми фактично, коли виконавча влада одночасно, людина є керівником виконавчої влади і одночасно депутатом, це заперечує фундаментальний принцип демократії поділу влад. І це йде на ущерб місцевому самоврядуванню. Тому що, знову правильно ви сказали, представте, керівник управління, скажімо, управління, ну, беремо любого управління, там екологія, наприклад. І він очолює виконавчу владу по екології, він депутат обласної ради, він очолює комісію з екології. Тобто він одночасно програму розробляє, він як депутат затверджує, і потім він як голова комісії контролює виконання. Скажіть, де тут виконавча влада, де тут місцеве самоврядування? Таким чином, це дуже болюче питання, і потім Конституційний суд цю норму відмінив і дозволив знову ж таки бути чиновниками, бути депутатами. Я, як начальник управління державної служби, у нас така позиція, у нас держслужби, що ніхто не йде з державних службовців в депутати, тому що ти не можеш повною мірою виконувати своїх повноважень, тому що при партійних якихось моментах тобі буде вказівка зверху так не голосувати, так голосувати і так далі, і ти не можеш повноцінно виконувати повноваження.
Ту точку зору, яку висловив Валентин Ярославович, я з нею погоджуюся. Це цивілізовано, це правильно. Я, як голова, нинішній голова обласної ради, я зацікавлений, щоб у складі, в депутатському корпусі було якнайбільше фахових людей. І в виконавчій владі, і в тому числі от заступники голови обласної державної адміністрації, це є фахові люди. І в багатьох випадках це доцільно. Але ми цього позбудемося саме тоді, коли ми реформуємо і будемо мати виконавчі органи.
Так, і все буде.
Рада утворить виконавчий орган. Все.
Однією з найосновніших проблем реформування усі присутні вважають бюджет. Саме грошей катастрофічно не вистачає місцевим органам самоврядування.
Основа основ у нас це є фінанси, тобто бюджет. І тільки коли бюджет місцевих рад буде наповнений, тільки тоді вони зможуть реалізувати себе як органи місцевого самоврядування. В нас же ж робиться все з точністю навпаки. Скажімо, можна привести безліч прикладів, але я вважаю, що на місцевому, тільки тоді ми можемо говорити про реформу самоврядування, якщо 70%, 70-80%, це вже більше, точніше можуть сказати спеціалісти, Надходжень будуть лишатися на місцях.
Також на прес-клубі працювала гаряча лінія, на яку телефонували волиняни. Крім цього, запитання залишали відвідувачі сайту обласної ради. Позитивом такого зв'язку стали конкретні поради. Одним з найгостріших виявилося прохання впровадити чіткий механізм відкликання депутатів обласної та місцевих рад.
У нас є окремі депутати, які абсолютно не були жодного разу на засіданнях постійної комісії. У нас є окремі депутати, які 99% пропустили сесії. Ми працюємо, допрацьовуємо третій рік у цього скликання в депутатському корпусі в обласній раді. Значить, являється як сонце ясненьке на засідання зовсім недавно один з депутатів. А що з ними робити? Якщо не буде спрощений закон, то сьогодні по тій схемі, яка нам запропонована законодавством, її практично ніхто не виконує, її ніхто не торкається. На рівні сільському ще там є. Є випадки сьогодні, були випадки такі в Волинській області, коли відкликали. А на рівні обласному це дуже складна схема, це неможливо. Треба законодавство спрощувати однозначно. Однозначно. І це буде правильно.
Одне слово, запитань для роздумів чимало. Як швидко запрацює реформа, покаже лише час.